Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про музику і спілкуємося із концертмейстеркою і викладачкою Чернігівського музичного коледжу Елеоною Акчуріною у передачі «Наші люди».
В музичному училищі викладаю сорок дев'ять років. Як почалось вторгнення, я лично нічого не зрозуміла. Син тільки сказав, у нього троє дітей, він сказав: мама, треба їхати. Німці настільки віднеслися, старе покоління ще пам'ятає, що таке, що таке війна. Але душа була дома, дома була душа, як там дом, як там Чернігів. Концертмейстер – це людина, яка акомпанує солісту, співаку, скрипалю, навіть в оперному театрі. Для того, щоб співачка вийшла і заспівала щось, вона повинна вивчити все. Все з концертмейстером. І хор повинен вивчити з концертмейстером. Студенти дають стільки, ми їм даємо своє знання і досвід, а вони нам дають свою молоду енергію. В музичному училищі викладаю сорок дев'ять років. А попала я в, в Чернігів по направ, за направленням після Київської консерваторії. От, п'ять років працювала в філармонії, а потім пішли діти і прийшла в училище на концертмейстерську і викладацьку роботу. От. І все йшло добре, все йшло, учні були, випускники наш, нашими випускниками наповнені всі музичні школи нашої області. Всі, кого ми випускали, вони всі пристроїлися в школах. От. Але ну, був спочатку ковід, на жаль, а потім почалася війна. Як почалось вторгнення, я лично нічого не зрозуміла. Син тільки сказав, у нього троє дітей, він сказав: мама, треба їхати. У мене дочка в Німеччині двадцять років вже працює в музичній школі, кстати, наша випускниця, випускниця Київської консерваторії. Поїхали, сіли і поїхали. У нас сім'я сім чоловік, хоч всі поїхали. Ну, все добре, розумієте, німці настільки віднеслися, старе покоління ще пам'ятає, що таке, що таке війна, розумієте? І воно настільки душевно, во всіх смислах, і матеріально, і, і в смислі житла, і ну, все, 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 соціал, все, все, що треба, все, все, все для дітей. Діти всі пішли в школу, батькам бистренько, значить, курси, всі, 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 хто приїхав до Німеччини, всі ходять на курси німецької мови. Все було добре, все добре, розумієте, порядок, порядок, розумієте, закона, как это, законопослушность, це характерна черта німців взагалі. Вот. І, е, як вам сказати, іноді тут бачиш, тут асфальт, а там ямка, там недороблено, там ще думаю, от німці цього от не допустили, розумієте? От, от завжди все, все, завжди е, везде порядок, порядок, порядок. Це дуже така отличительна черта. Все добре, вони всі такі милі, всі такі е, посміхаються, такі Дуже співчутливо відносяться до німців. Ми одразу почали концерти наші українські. У мене донька двадцять років вже там в культурному товаристві викладає музичні школи. Організували, моя внучка грала на альті, була танцівниця з Одеси, композиторка наша випускниця з Харкова, дівчина з Полтави, піаністка і бандуристка. В общем, такий був гарний концерт, називається «Музика для друзів». Дуже багато ми працювали, і народу було багато, і мали великий успіх. Там преса все освічувала, все було зафотографовано, все це. Вот. І те саме, якось життя продовжилось. Але душа була дома, дома була душа. Як там дом, як там Чернігів? Ми ж все, все, весь час дивилися новини, дивилися там інтернет, що там, що тут робиться, розумієте? Ну дуже. І тим більше сказали, що у нас там десь, тож я живу на Чорновола, там оці будинки, це, от. І у нас теж там є балкон розрушений, були скло, там, ну, навіть не в цьому справа, просто хотілося додому. А чесно кажу, за роботу. Тому що студенти, ви знаєте, ми, звісно, вже там в віці, ну, а студенти дають стільки, ми їм даємо своє знання і досвід, а вони нам дають свою молоду енергію. Розумієте, і наша професія гарна тим, що ми весь час вчимося разом зі студентами. Змінилося тим, що стало менше трошки. Якщо раніше на наш відділ вступало десять чоловік, то зараз п'ять, от менше, менше. І декілька, де, декотрі студенти лишилися за, за кордоном, і це дуже нам складно, тому що викладати по телефону приходиться. Бачила, як займалася моя онучка на альті. Телефон, вона стоїть з альтом, викладачка своїм телефоном, і каже, не туди пальчик, пальчик туди, все це саме. Ну, оце моя студентка, яка випускниця, яка зараз в Англії, у нього, у неї ще немає інструменту. От як вона, у неї буде інструмент, я їй теж буду по телефону сказати, куди пальчик поставити, і який характер цієї музики, і як це виклик, про що ця музика, і як це зробити, щоб ну, достойно закінчити наш коледж. Бо ну, силою обставин вона лишилась в Англії. В основному я працювала багато концертмейстером, викладала, предмет називається концертмейстерський клас. Це я вчил, вчила студентів акомпонувати. Це дуже важлива е, діяльність, тому що всі е, скрипалям, да всім потрібен концертмейстер, співакам. Всім потрібен концертмейстер, розумієте? Цьому це складна наука, цьому треба навчитись. Бо музики вокальні. Музика вокальна – це слово, і це душа, розумієте? І це е, Цьому всьому треба навчити, навчити, розбиратися. Потім я говорю, наші студенти всі в музичних школах, випускники, і працюють викладачами, і працюють концертмейстерами обов'язково. Тому що там є і вокальні відділи, і хорові відділи, і скрипкові відділи, розумієте? О, так що дуже така сп- І ще є фортепіано. Наприклад, людина грає на, на трубі чи на саксофоні, а є обов'язковий предмет фортепіано. От трошки повинен розбирати. І вокал, він, студент співає, але він повинен зуміти зіграти, зіграти свою мелодію, розібратися в тому, що йому задали. Це дуже, дуже, дуже необхідно. Концертмейстер – це людина, яка акомпанує солісту, співаку, скрипалю, акомпанує, акомпанує. Ну, це в таких от, в консерваторіях, музичних училищах, школах. Ну, потім вже, якщо це акомпанують оркестри, це, це вже так в великому театрі. А, допустим, даже навіть в оперному театрі, для того, щоб співачка вийшла і заспівала щось, вона повинна вивчити все, все з концертмейстером. І хор повинен вивчити з концертмейстером, і співак, і всі-всі-всі, навіть танцюристи повинні спочатку вивчити з концертмейстером, розумієте, а потім. Це дуже така нужна, нужна. І це, ну, мабуть, поклик душі. Я дуже люблю свою роботу. Дуже-дуже.